Добрий день, друзі! Сьогодні продовжуємо подорожувати по фантастичній країні фонетиці і будемо говорити знову ж про звуки. Пригадаємо з минулого уроку, що звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосних шість, при участі бере лише голос, приголосних тридцять два, при участі приголосних бере голос і шум або самий шум. Приголосні поділяються на дзвінкі та глухі. Якщо голос переважає над шумом, це дзвінкий, наприклад, це може бути д. А глухий – це якщо шум переважає над голосом, наприклад, візьмемо т. Далі приголосні поділяються на тверді і м'які, Л, наприклад, Л. Ми пригадали знак м'якості, це така скісна рисочка, скісна рисочка. І ми сьогодні зосередимо увагу саме з вами на приголосних, твердих і м'яких. Тому запишіть число класна робота, тема уроку, приголосні тверді і м'які. Ми з вами говорили вже про те на минулому занятті, що звук має таке повноваження, як розрізняти значення слів. Виконую вправу сто дев'яносто п'ять. Треба добрати до поданих слів такі, що відрізняються від них тільки парними м'якими чи твердими приголосними. Вимовте їх парами. І ось у вас подано слово люк. Так, нам треба підібрати пару. Ми бачимо, що тут є м'який приголосний л. В транскрипції це буде виглядати так. Лю. Л, Л, м'яко позначаю м'якість К. Я підбираю слово, яке б відрізняло. Просто лук. В транскрипції ніяких позначок немає. Побачила, що приголосний Л твердий, приголосний Л м'який. Пам'ятаю, що Л твердий і Л м'який – це не одне й те ж саме. Далі у вас є слово сад. Підбираємо разом, так. Правильно, ви зі мною міркуєте, сядь. В даному випадку ми змінили два приголосних. В слові сад с твердий, сад, і ди також твердий. А в слові сядь ми змінили, тому що ся, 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 я передало свою м'якість, сі вимовляється м'яко, і м'який знак також передав свою м'якість, вимовляємо ді м'яко. М'який знак не пишу. Сядь. М'який сі і м'який ді. Зовсім різні Назви сад, назва місця, де ростуть дерева, а сядь – це наказовий спосіб дієслова, тобто слова абсолютно відрізняються за своїм значенням. Злізь, ти злізь, що зроби? Так, у нас є м'які приголосні, злі і передало м'якість, і м'який знак також м'якість. У нас два м'яких приголосних, ми підберемо слово зліз. Він що зробив уже? Зліз. Тут зі м'який, а тут з твердий. Записали фонетичну транскрипцію. Побачили, що з твердий, а тут з м'який. Відрізняється. Синь. Так, синь. М'якість показала, м'який знак не пишу. Я можу прибрати просто е, си, вимовляти ні не м'яко, а твердо. І маємо слово син. Відрізняються слова у значенні тільки через те, що один приголосний ми вимовили м'яко, а інший приголосний ми вимовили твердо. Таким чином, пам'ятаємо, що звуки служать для того, щоб розрізнити значення слів. А зараз розберемося з вами про тверді, м'які і пом'якшені. Це сторіночка вісімдесят третя вашого підручничка, шановні. Відкрийте, будь ласка, вісімдесят третю сторіночку. І зараз ми передивимося з вами табличку. Я трішки іншу виконала, викор-, е, утворила табличку для вас, для того, щоб можна було швидше зрозуміти про тверді, м'які і пом'якшені. Взагалі приголосні можна показати у вигляді ось такої таблиці, де у нас верхній рядочок – це дзвінки, а нижній рядочок – це глухі. От. Але цю табличку краще нам використати уже на наступному уроці, коли будемо, вивчимо про м'які і пом'якшені. Сьогодні ми з вами скажемо про м'які звуки. Ви скажете, а чому одні м'які, а інші пом'якшені? Ну, от така природа українського звуку, що одні звуки, вони повністю м'які у вимові, а інші, вони називаються лише трішечки пом'якшені або напівпом'якшені. Їхня природа така, що ми їх не можемо вимовляти повністю м'яко. В цій таблиці видно, що м'якими є такі приголосні д, т, з, с, дз, ц. Так, і ще м'якими може бути л. Ось л, тільки р і ні. Я позначу їх також тут таким лимонним кольором.
Так, разом зі мною ви мене поки що уважно слухаєте. От, а ми з вами зараз запишемо на хмаринку таку м'які звуки. Я для вас навмисно їх виписала. І так, записуємо м'які звуки. Вони у вас є також у підручнику на вісімдесят третій сторінці на такій подушці. От, і ви їх записуєте собі в довідничок. М'які звуки. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р, Й, Дз. Зупиніть, поставте паузу і запишіть їх м'якими. Навіщо вам треба їх записати? Тому що в залежності від того, де у слові у вас стоїть «д», біля «і», біля м'якого знака, біля я, ю, є, ї, ти поставиш значок м'якості, ось таку рисочку, а не значок напівпом'якшення, отаку комку. Записали їх собі. Записали. Є. А тепер напівпом'якшені. Які звуки є напівпом'якшені? Подивіться в свою табличку. В вашій табличці це все також є, другим таким рядком. Там написано губні, шиплячі, і далі ще йдуть, їх вони називаються задньоязиковими, вам цей термін не вводили. Можете його і не запам'ятовувати. І так, на пом'якшені, або, як у вас сказано, напівпом'якшені. Це є губні, Б, П, В, М, Ф. В цих приголосних, якщо вони опиняються біля І, буде значок пом'якшення ось такий. Шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж, у них з'являється значок ось такий в транскрипції. І задньоязикові Г, К, Х, Г. Записуємо собі це в довіднички. Обвели фігурною дужкою і написали пом'якшені, або у вас напівпом'якшені. Напівпом'якшені. Зараз для прикладу зупиніть, допишіть собі. Я собі вам раджу записати це в вигляді ось такої хмаринки, напівпом'якшені, або записати в вигляді ось такої таблички, як я вам даю. Губні, шиплячі, задньоязикові. Вони є напівпом'якшені. Ось, наприклад, слово місто. Записали місто, можете недрукованими літерами. Відкриваємо квадратну дужку. І я бачу, що мі стоїть поряд з і, значить, і буде робити попередній приголосний або м'яким, або напівпом'якшеним. Я знаю, що м – це губний, значить, значок буде така комка.
Місто. Поставила наголос. Все, з цим словом закінчили. Слово жінка. Транскрибуємо, показуємо. Оце у нас що, діти? Звуковий запис. Буква Ж, звук Ж. Але я повинна знати, що Ж – це шиплячий, ось він, бачите? Тому значок біля нього ставиться ось така комка. Це значок напівпом'якшення. Далі все без змін. Жінка. Наголос поставила жінка. Ось наступне слово у нас таке – тінь. Буква Т, звук Т, І, Н. М'який знак не пишу, пом'якшення передала, закрила квадратну дужку, а тепер дивлюся, І передало м'якість попередньому приголосному. Т – це м'який. Ось він у мене в табличці, або у вас там уже на хмаринці, я повинна біля нього поставити знак м'якості. Білка. Записую бі, л, к. І передає м'якість попередньому приголосному Б, Б. Це губний, бо твориться за допомогою губ, да? Поставила значок пом'якшення. Ось така транскрипція, це звуковий запис. Півень. Уважно, у мене тут аж два моменти, над якими я повинна подумати. Буква П, але звук який, діти? Пі. Знаю, що це губний, твориться за допомогою губ. Вимовте П, П, губки, да, беруть участь. Ставимо знак пом'якшення, значить, і далі без змін до м'якого знака. М'який знак передав м'якість Н. Це м'який, дивлюся ось мою табличку, він м'який, значок м'якості. І ставлю наголос півень. Тут два склади, оскільки два голосних, е без наголосу, значить, повинно бути наближення до і. Позначила, будьте дуже уважні. Дзвін. Ось цікаве слово дзвін. У мене є дві букви Д і З. Пам'ятаю, що вони передають один звук дз. Показую це такою дужкою з минулого уроку. Далі В, В. В – це губний. Значить, який значок біля нього буде? Комка. Знак пом'якшення. Слово односкладове, тому я ніякого наголосу можу тут і не ставити. І правило: м'які або пом'якшені приголосні перед і і буквами Я, Ю, Є, м'який знак. Це правило запишіть собі в довіднички. Це правило запишіть у довідники.
Зараз ми порівняємо звуки у словах. От, наприклад, є слово лимон, літопис і флешка. Це один рядок, підкреслені букви Л, Л і Л. Але це записані букви. Нам потрібно бачити звуки, як би я бачила їх у слові, в транскрипції. І так в слові лимон Л твердий показала. Записуємо. В слові літопис І знаходиться поряд з Л. Так, ось, І передало м'якість, значить лі м'який. Я показую значок, який ви звикли ще з початкової школи. А це вже наш новий значок. Позначаємо. В слові флешка Л не в такій позиції, в якій би він ставав м'яким, тому він твердий. Зайвим словом є слово літопис, бо тут приголосний лі м'який. Нагадую, що звук Л і звук Лі – це різні звуки, це не одне й те ж саме. Букви однакові, звуки різні. Наступне Б. Де зайве слово тут? Зяблик, озимина, зірка. Зяблик. Зя, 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 зі м'який. Озимина з твердий. І зірка поряд з і, зі м'який. Таким чином, зайвим словом є яке слово, ви здогадалися? Озимина. Показала, що тут і втрутилося, і в нас стало м'яким, приголосний м'який. Тут я передало м'якість, і зі став м'яким. Нагадую, що звук з без позначки і звук з з позначкою м'якості – це різні звуки. В. Дядько, мідь і дідуган. І так, дядько, є, дя, дя, я передало м'якість, ді м'який, мідь, м'який знак передав м'якість, ді м'який, і дідуган, ді передав м'якість, і ді м'який. Я побачила, що в кожному слові в мене підкреслений однаковий звук. Тобто це один звук, однаковий звук. Однаковий звук. Виконуємо зараз вправу сто дев'яносто шість, записали вправа сто дев'яносто шість. Вправа сто дев'яносто шість. В цій вправі треба знову знайти зайве слово. Попрацюємо. І так, перше. Онлайн, літопис, флешка. Підкреслений Л, Л, Л. В якому з цих слів у нас неоднаковий звук? Л. Онлайн твердий чи м'який? Твердий. Тут нема позиції з І або м'яким знаком, або я, ю, є. Літопис.
Ось, бачу, так, лі, молодці, хто здогадався. Лі, значить, у нас який це звук? Л. Так, ось буде лі. Флешка, тут нема позиції, де він став м'яким, він твердий. Отже, оце слово яким є? Зайвим. Можна обвести його. Друге. Озимина, озимина, Запоріжжя, зяблик. Ми вже ці слова проговорювали. Ось озимина з твердий, Запоріжжя з твердий, а зяблик, зя, зя, зя з м'який, оскільки поряд стоїть я, він передав свою м'якість і тому вимовляю зя, зя. Тому слово зяблик є зайвим. Бо ці два твердих. Клавіатура, Житомир працюють. Клавіатура ту, ту, ту твердо, Житомир то, то твердо, працюють т, т, т м'яко. Отже, тут т тверді, а тут т який м'який. Значить, це слово є зайвим. Нагадую, що звуки тверді і м'які – це різні звуки. Різні звуки. Поставте на паузу, хто не встиг зробити, хто не встиг ще записати. Послухайте ще раз. Вправа сто дев'яносто сім. З цієї вправи потрібно виписати спочатку послідовно слова з м'якими приголосними, а потім з твердими, що пом'якшуються. Так? Для цього мені дуже легко використати мою шпаргалочку. Так, ось я вам її тут предоставляю. Ви її зараз будете дивитися. І так, слово сівалка. Сівалка. Бачу сі, сі. Це м'який чи пом'якшений? М'який. Значить, записую в цю колоночку. Сівалка. Підкреслю двома. М'який. Далі місто. Мі, мі, мі. Це губний, значить напівпом'якшений. Місто. Ось це губний. Далі архітектура. Хі, хі, хі. Ось у нас є тут хі. Значить, записуємо сюди. Записали хі. Наступне слово ансамбль. Л, Л, Л. Ось він серед м'яких звуків. Записуємо ансамбль. Ось м'яко звучить, так? Трамвай. Й, й, й. М'який звук, значить сюди. Він просто м'який по собі завжди. Далі робітник бі, бі, бі. Губний, значить напівпом'якшений. Записали сюди. Ось він у нас, так? Далі умань, н, н. Ось м'які звуки, значить сюди.
Записали. Далі наступне слово рання. Рання, да? Рання. Ня, ня. Це м'який, значить, сюди пишемо. Ще й подовжений тут ні, так? Схожі, жі, жі, жі. Це шиплячий, напівпом'якшений, значить, сюди, в цю колоночку записали, так? І Ніна, ні, ні. Це м'які звуки, значить, записали сюди. Ні, м'яко. Таким чином, ми виконали з вами вправу сто дев'яносто сім. Подивіться, якщо ми правильно виконали, у нас повинно вийти з перших букв виписаних слів кожної групи прочитаєте назви планет. Там у нас Сатурн, а там буде Марс. Запишіть назви цих планет і матимете, зрозумієте, що ви виконали завдання правильно. І останнє завдання, вправа сто дев'яносто дев'ять. Зараз я перегорну. Вправа сто дев'яносто дев'ять. Потрібно записати транскрипції слів. Так. Потрібно записати транскрипції слів. Ми разом з вами це зробимо, тому що це тяжко ще. І так, слово Тернопіль. Так, записали Тернопіль. Можете поставити на паузу, записати самі транскрипцію, а потім звірити з моєю і як я буду пояснювати. Слово Тернопіль. У мене є тут сюрпризи, це м'який знак, І і велика літера, і Е, наголошений чи не наголошений. Тут в мене буде декілька таких. Велика літера не пишеться, пишемо просто звук Т. Далі без питань тер, но, а тепер пі, пі. Це який? Губний. Значить, я повинен поставити такий значок. Пом'якшення, пі, л. М'який знак не пишу. Л – це м'який, поставила м'якість, закрила квадратну дужку. Наголос Тернопіль на О. Бачу, що Е виявився в позиції ненаголошеній, значить, він вимовляється з наближенням до И. Наступне телефон. І так записую. Тут нема ні І, ні м'якого знака, а просто Е. Буде теж для нас сюрприз. Телефон записали без змін практично все, так? Наголос телефон на О. Тоді Е і Е не наголошені, я повинна обов'язково поставити наближення. Пригадуємо, що наближення ставиться з боку біля звука, з правого боку. Лялька. Тут у нас сюрпризи, і м'який знак, і я. Уважно, як я вимовляю я? Як й-а чи м'яко лі і а? Ля, ля, значить ля, л. М'який знак не пишу, К. Всі звуки треба промовляти, не лінуватися, а промовляти. Наголос лялька. Ось у нас аж два м'яких звука Л. Їхати. Тут уважно їхати. Ї має позначати два звуки Й, І. Це буква Ї. Тому будемо писати Ї, Х, Т. Не пам'ятаю, чи потрібно тут. Ми порахуємо кількість букв, кількість звуків. Так? Калинівка. Калинівка. І так, велику літеру не пишемо, маленька. У нас тільки І тут буде. К, Ли, Ні, Ні, І, а м'якість сюди. В, К. Наголос Калинівка. І під наголосом, тому ніякого наближення немає. Чайка. Тут все просто. Чайка. Миколаїв. Великої літери немає. Маленька, ми, ко, ла, ї. Уважно пригадуємо, що це два звуки завжди. Ї, і, в. Ставлю наголос Миколаїв. І без наголосу значить наближення. Шкільний. Тут і і м'який знак. Уважно. Ш, кі, кі, кі. Пригадала зі своєї такої шпаргалочки, та, що кі – це той, що напівпом'якшений. Да? Зверніться до довідничка і подивіться, ось він. Г, К, Х, Г, кі, кі. Так, тоді значок напівпом'якшення ось такий поставимо. Шкіль. Який знак не пишу, ни й. Наголос шкільний. І під наголосом, тому наближення там немає. Журавель. Жу, ра, ве, ль. М'якого знака немає. Наголос журавель.
На Е наближення немає. Потрібно підкреслити вам е, і вимовити м'які звуки. Так? Ну, візьміть, будь ласка, кольоровий або який там ще, і давайте м'які звуки швиденько підкреслимо. У слові Тернопіль у нас є м'який і є напівпом'якшений. В слові телефон немає. У слові лялька є м'який і м'який. У слові їхати є м'який й. У слові Калинівка є м'який н. У слові чайка є м'який й. У слові Миколаїв є м'який й. У слові шкільний є м'який л і напівпом'якшений к. У слові журавель м'яким є л. Ось так ми з вами виконали це завдання. Я думаю, що я допомогла вам розібратися у фонетичній транскрипції. Про м'які і пом'якшені ви, будь ласка, собі запишіть у довідники, які є м'які, а які є пом'якшені. Обов'язково вкажіть про те, що напівпом'якшені – це губні шиплячі, вони є напівпом'якшеними, тому що ви тоді будете дуже правильно виконувати фонетичні транскрипції. Працюйте, зупиняйте, передивляйтеся, що вам було незрозуміло. Ну, будьте грамотними і любіть своє українське.